Шановні друзі, на жаль, сталася трагедія. Військовослужбовець застрелив командира. Я розказував про цю історію 2 дні тому, але на той момент в офіційних версіях ніде не було вказано, що військовослужбовець Фуралай, який стріляв, він був п'яний. Після публікації мого відео зі мною зв'язалися рідні та близькі вбитого лейтенанта Кузьменка і розказали про цю історію. А вже вчора журналіст Ігор Мосійчук повідомив офіційну версію слідства. 7 січня 2024 року у селі Березнегувате Миколаївської області у військовій частині А0216 штаб-сержант Фуралай застрелив заступника командира роти старшого лейтенанта Кузьменка. Цей день о 13:00 лейтенант Кузьменко виявив, що Фуралай знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Його перевірили алкотестером, який показав, що в крові у Фуралая було 1,77 проміля алкоголя. Було складено відповідний протокол, і у Фуралая було вилучено зброю. Після цього лейтенант Кузьменко відправив його до кімнати витверезника. А вже ввечері о 20:55 лейтенант Кузьменко пішов забрати цього військовослужбовця Фуралая із цього витверезника і покликати його на вечірню строєву. Але, вийшовши з витверезника, Фуралай пішов не на строєву, а пішов у кімнату, де знаходилася зброя. І на питання командира, для чого йому зброя, Фуралай вистрілив в нього декілька разів, а потім застрелився сам. Також у матеріалах слідства вказано, що військовослужбовець Фуралай з перших днів повномасштабного вторгнення знаходиться в лавах Збройних сил України і приймав участь безпосередньо у бойових діях. В свою чергу лейтенант Кузьменко в Збройних силах України ще з часів АТО і декілька разів приймав участь ще в АТО. Я розумію, зараз хтось скаже, та комбати доводять пацанів, доводять військових, ось вони їх і вбивають і так далі. І, на жаль, так, таких історій дуже багато, коли комбати знущаються над військовими без необхідної підготовки, без зброї, без підтримки артилерії, кидають їх просто на м'ясні штурми, забирають у них гроші і багато-багато чого іншого. Я просто повідомляю офіційні матеріали справи для того, щоб люди знали правду. В даному конкретному випадку причиною трагедії став саме алкоголь. Ну а висновки вже кожен робить сам собі. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.